Всім доброго дня! В продажі свіженька Шкода Octavia А п'ять. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини. Сьогодні тільки но розмитнив. На облік ще не ставив. Постараюсь на цьому тижні зареєструвати цей автомобіль. дві тисячі дев'ятий рік виготовлення, модельний рік дві тисячі десятий. Автомобіль в гарному збереженому стані, без корозії, без Д Т П. Двигун один і шість М П І, звичайний атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка. По комплектації задній парктронік присутній, пороги рівненькі, ціленькі, плівка заводська на місці, новенька гума, нові отбойники. Автомобіль обслужено. Також спереді нові амортизатори стоять, тоновані вікна. Автомобіль ще не полірувався, не хімчистився. Стан багажника, дивіться, ще навіть не пилососилось. Шторка працює. В комплекті з автомобілем йде домкрат, ключ, буксировочний гак, новенька запаска стоїть. Німець залишив вогнегасник для вікон, знак аварійної зупинки. Тут у нас набір жилеток стоїть. Дуже приємно, коли продавець все залишить в машині, нічого не витягає. Автомобіль повністю укомплектований. Також дивіться, тут аптечка, все як має бути. Все з автомобілем присутнє. Заглянемо в салон. Салон бажано похімчистити. Він чистенький, в принципі, ціленький, попилососити. Стан керма. Кермо не шите. По комплектації у нас підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатна магнитола, передні склопідйомники, круїз-контроль, два ключі, ключі, один взагалі новесечкий, вебаста. Двигун запускається чудово.
По кулісі зауважень немає. Парктронік спрацьовує, радіо працює, клімат працює, клімат заправлений, ручник працює, підлокітник, сервісні документи. Останній зафіксований пробіг десятого двадцять третього року, пробіг двісті три тисячі. Зараз у нас пробіг двісті чотирнадцять. Також за автомобілем присутній німецький TÜV. Останній пробіг сто сімдесят вісім тисяч кілометрів нуль шостого двадцять другого року. TÜV ще дійсний цей рік. По ходовій частині автомобіль дуже чудовий, ніде нічого не гупає, не стукає. Замінено ГРМ. В сервісній книзі є відмітка е, в двадцять третьому році двісті три тисячі. Ще щось мінялося. Вебаста. Кришечку притягує. Щупа не сапунить, не димить. Заміна масла п'ять ве тридцять. У двадцять третьому році на пробіг двісті три тисячі. Болти не крутилися. Кондиціонер ще рідний стоїть. Радіатор, точніше кондиціонера. Капот без сколів. Кузов ще не полірувався. Денні ходові вогні присутні. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. В телеграм-каналі там виставлені фотографії, є відео, як автомобіль приїхав, розгружався. Підписуйтесь на телеграм, там буде додаткова інформація до даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!